Вітаю! Війна в Україні закінчиться за столом переговорів. Це в ефірі каналу Київ 24 заявив один із політологів. Я, до речі, не знаю, де ці політологи були до 2024, до 2023 року, коли тема перемовин, зупинки війни, столу переговорів взагалі не розглядалася. І я пам'ятаю, як тоді ці всі канали не дуже мене запрошували, бо я говорив про мир, про зупинку бойових дій. Але тоді установка була інша, сьогодні вона ще інша. Говорити про стіл перемовин можна, але дуже обережно. Так ось, війна з Росією закінчиться за столом переговорів. Це в ефірі заявив офіцер Збройних сил, політолог Андрій Ткачук. Війна з Росією, ймовірно, закінчиться дипломатичним шляхом, коли обидві сторони або погодяться на переговори, або одна з них виявить неможливість продовжувати бойові дії. Росіяни закінчуються тоді, коли обидві сторони або мають бажання сідати за стіл переговорів, або та чи інша сторона не хоче і не може воювати. Сьогодні ми не хочемо воювати, але ще можемо, сказав Андрій. Росіяни і хочуть, і можуть. Ви знаєте, якби ось це прозвучало десь в 2022 році або навіть в 2023 році, це була б абсолютно зрада-зрадонька. Такого важко собі уявити в 2022 році або навіть в 2023, навіть в першій половині 2024 року. Люди агресували не те, що на слова про мир, про зупинку бойових дій, про перемир'я, а люди агресували просто, якщо ти говорив про Російську Федерацію і її можливості воювати, продовжувати воювати. Люди в це не вірили, люди це заперечували, люди намагалися зробити все, аби цю думку від себе відштовхнути. Ну і був ще єдиний марафон, який абсолютно жваво, знаєте, розбавляв ось цю ура-патріотизм, не зважаючи на об'єктивні фактори. І от сьогодні вже військовослужбовці, політологи не бояться в ефірі майже національних каналів говорити про те, а як може бути далі. Якщо перекласти це звичайною мовою, не політкоректною, то все, ситуація наступна. Поки що ми можемо воювати, але це поки що. Росіяни можуть і хочуть воювати. І коли вони зупиняться в цьому своєму бажанні, <coughs> не знає ніхто. Хоча ті, хто служать, власне, я тому і сказав вам, що це військовослужбовець, ті, хто служать, ті знають, як насправді ситуація сьогодні на фронті і які можливості сьогодні в нашого ворога. Але в 2022-му нам розповідали про 2-3 ракети, 2-3 тижні. Потім нам розповідали всякі нісенітниці про кордони 91-го року. Слова не можна було сказати. Якщо ти був якось, ну, не те, що висловлював якийсь сумнів, а взагалі запитував прямо, чим ви хочете дійти до кордонів 91-го року, тебе тут же оголошували ворожим агентом і псошником і так далі. Ну а потім, коли стало зрозуміло, що ситуація надто складна, в 24-му році були прийняті закони по мобілізації, депутати народні всі проголосували, ну майже всі. Тепер народні депутати ходять, розповідають, як вони жаліють український народ і яке ай-яй-яй ТЦК. Ну, а військові вже не соромляться, просто прямо відверто говорять, а як там на фронті. Це я, до речі, дякую моїм знайомим та й незнайомим військовим, які дивляться контент, і які мій контент, і які завжди мене підтримують. Для мене це було завжди дуже дивно. Я завжди хвилювався, записуючи свої відео про мир, про перемир'я, про зупинку бойових дій, знаючи, що військові можуть цього не одобрити. Але виявляється, що ці хлопці, дівчата, які там, вони все чудово бачили і почали все це усвідомлювати вже з другої половини 22-го року. Для них все було очевидно. Але хтось дуже хоче воювати, хтось дуже хоче пилити бабки, про це ми зараз запишемо відео. Комусь вкрай не хочеться завершувати війну. Гроші перемогли, насправді. Перемогли гроші, в тому числі в нашій країні. Люди, які сьогодні долучені до процесів оборони країни, просто потонули в грошах, потонули в корупції. А тому зупиняти війну вони не збираються. Тому до столу переговорів, чи дійдемо ми, Бог його знає. Ворог дивиться, що відбувається, і ворог, звісно, зупинятися не збирається. А для чого? Коли в країні міністри крадуть мільярди гривень на укриттях, коли в країні псевдоволонтери вже не знають, що купувати собі, коли в країні чиновники, навіть депутатський корпус, тоне в розкоші, при цьому фронт, люди, енергетика, система забезпечення людей перебуває на дуже критичному рівні. Скажіть, будь ласка, для чого ворогові зупинятися, коли всередині країни є така величезна когорта ворогів, які і не зупиняються, і не воюють? Бережіть себе.